Ось у нас тут е, трішки подряпина на бампері. О, бампер під фарбування. Лобове скло у нас під заміну. Ось воно тут розбите. Ну, тут павутина пішла по склі. Е, задні двері, зрозуміло, під заміну. Е, і ходовка. Робити ходовку, дивитись, що там по підрамнику, по електромотору. Так вона тут виглядає ціла. Силова ця частина ціла. От, важелі. Ну, тут страхова нам позначила всі важелі, позамальовувала. От, е, амортизатор так само. М, Зрозуміло, ці речі під заміну. А так, все. Ось, е, ну, задній бампер, зрозуміло. Тут подивимось, можливо, його навіть і фарбувати не треба, воно тут виглядає, наче так ціле, просто що він відщолкнувся з кріплень. Можливо, навіть його не доведеться фарбувати. Е, З крилишком трішки пограємось, подивимось. І дверки. Дверки, скоріш всього, просто знайдемо в колір, поставимо. Далі хлопці її поставлять на хід, підключимо, дамо інтернет, заживемо машинку, вона розряджена. От, тому все має бути good.